Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дайте ви їм їсти, каже Христос своїм апостолам. І апостоли, очевидно, зрозуміли це у прямому розумінні. Хоча, як бачимо, Христос розуміння їжі у даній ситуації Він розширює, проєктуючи потреби не тільки тілесні, але і духовні потреби разом в один вимір опіки Божої. Тобто апостоли покликані перед Богом давати їжу своїм учням чи своїм духовним дітям. Апостоли спочатку здивувалися, ми маємо тільки п'ять хлібів і дві риби, а тут п'ять тисяч чоловік, не рахуючи жінок і дітей. Це мінімум ще на три можна множити сміливо. І така сила народу, і всього лиш так мало їжі. Всі вже довший час перебували, слухали Ісуса. І разом з тим тут стається чудо. Христос бере тих п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав і роздав. Що це нам нагадує? На святій літургії, перед тим, як причащати вірних, вже приготовлені святі дари, де вже відбулася переміна принесених дарів хліба і вина у тіло і кров Ісуса Христа, священник бере агнець і каже, роздроблюється і розділюється агнець Божий, роздроблюваний і нероздільний, що його завжди їдять і ніколи не з'їдають, але причасників він освячує. Такі слова дуже гарно відображають духовну сутність Пресвятої Євхаристії, де Христос є для нас всіх поживою. Він каже, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме ніколи. Я хліб життя.
І оце чудесне нагодування п'ятьма хлібами п'ять тисяч народу якраз є свого роду прообразом Євхаристії, де Христос у теперішній час і по всьому світі, на всіх престолах Церкви Христової приходить до нас, щоби нас наситити, наші душі, наші серця, щоби разом з нами перебувати, звершуючи ці слова, які Він заповідав: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». І як бачимо, тут серед тих п'яти тисяч народу не знайшлося нікого, який би сказав: «Я не хочу їсти». Очевидно, всі зголодніли. Ми часом і в теперішній час відчуваємо голод духовний. Ми відчуваємо брак справедливості, ми відчуваємо брак любові, ми відчуваємо брак милосердя, ми відчуваємо брак духовного життя, ми відчуваємо брак духовного спілкування. Ми завжди спраглі, ми голодні, а Христос каже: блаженні, голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться. Саме правда, тої правди, якою є і є Христос, Він дорога, правда і життя. І коли ми свідомі, що ми голодні цієї правди, ми хочемо насититися правдою Христовою, тоді в нас відбувається чудо. Тоді в нашому серці з'являється радість і всі інші плоди Святого Духа, який наповнює нас. Наше серце сповнюється Божою благодаттю і Божим світлом. Каже Христос у нагірній проповіді: радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. І тоді ніякий смуток земний не зможе нам затьмарити цієї радости перебування з Богом. І тоді ніякі труднощі не є для нас затяжкими, і ніякий хрест для нас не є затяжким. Бо Христос несе наш хрест. Він взяв на себе гріхи наші, щоби за нас заплатити своїм тілом і кров'ю, щоби за нас віддати своє життя, щоби умерти, умерши, перемогти смерть, щоб нас врятувати від вічної смерті і, воскреснувши, щоб нам подарувати життя вічне.
щоби нам вказати дорогу Воскресіння, вознісшись на небо, щоб нам вказати, куди ми повинні прагнути своїми молитвами, своїми бажаннями, стремліннями, своїми мріями і пошуками у щасті. Радість перебування з Богом. Ми бачимо, як сьогодні чули в Євангелії, Христос заставив учнів своїх увійти до човна. Заставив. А чому заставив? І переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. Що значить відпускав? А це означає, що ті п'ять тисяч чоловіків і ще плюс жінки і діти разом, вони, сповнившись цією великою благодаттю Божої присутності, величі і сили Божої, напевно, що тут з ними ж діялося щось надзвичайне. І це не була просто якась емоційна ейфорія. Це була велич Божої присутності і Божої благодаті, яка там перебувала. Але Христос розуміє, що ще не той час, тому і каже учням: ви відпливіть, я відпускаю народ, а потім з часом ми бачимо в ширшому контексті Ісус іде по воді, піде до своїх учнів. Кажуть богослови, що чому він відпускав народ, бо захотіли люди, побачивши, що це все так діється, захотіли люди тут, вирішили, ми проголосимо Ісуса царем Ізраїля. Але Христос каже, моє царство не від світу цього. І тому і так Він відпускав народ, втихомирюючи їх. Бо ще має бути в'їзд в Єрусалим, ще має бути хрест, Голгота, розп'яття, смерть, аж потім Воскресіння, аж потім прийде Царство Боже, яке прийде в могутності, але у духовному вимірі. Народ це думав і міркував по-своєму. Так само і зараз дехто міркує по-своєму, дивлячись на Бога і маючи якісь свої прохання до Бога.
Це, мабуть, так дуже і цікаво, і добре мати такого Бога, який настала голоднеча, Він нагодував людей. Настала якась проблема, хтось захворів, Він прийшов і вилікував. Настала якась інша проблема, Він прийшов і зразу все це вирішив. Дуже гарно мати такого царя. І Христос справді є цар світу. Він Бог, правдивий і життя вічне. Він кличе нас до свого царства, Царства Божого. Бо тут на землі ми всього лиш прямуємо до Божого Царства. Вже перебуваючи в Божій благодаті, так. Вже перебуваючи, будучи охрещеними, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, так. Але ми ще відчуваємо боротьбу. Ми відчуваємо ще поруч із собою багато людей, які ще недостатньо поєднані з Богом, або навпаки бунтуються проти Бога, бунтуються проти Церкви Христової, бунтуються проти Божих заповідей, кажучи, що ці заповіді утискають мою свободу. Це так цікаво, людина хоче мати свободу. А Бог справді нас вчинив вільними. Він дарує нам свободу правдиву. А коли ми справді зрозуміємо, що правдива свобода – це дійсно радість перебування з Богом, тому що тільки, тільки Бог нас вчинить справді вільними. Пізнайте правду, і правда визволить вас, вчинить вас дійсно вільними. Так каже Христос. Правдива свобода є тоді, коли людина звільнена від гріха, коли людина не є рабом гріха, коли людина не є рабом пристрастей, коли людина не є заручником певних тілесних земних обставин, в які дуже часто ми самі себе заганяємо. Дуже часто журячись про речі переминаючи, земні, забуваючи про найголовніше. А каже Христос, шукайте перше Царство Божого і Його справедливості, решта вам додасться. І коли ми знайдемо це Боже Царство, ми зрозуміємо, так, це джерело щастя, це джерело нескінченної радості, це джерело, яке дарує нам незрадливу вічність і щастя перебувати назавжди з Богом. Христос нам готовий це дати. Ми будьмо готові це прийняти. Наше завдання – себе приготувати серцем, думками, емоціями своїми, своїм життям, своєю поведінкою.
своїм спілкуванням із домашніми, ближніми, кожен день свого життя проживаючи з Богом, роздумуючи над Словом Божим, не над словами людини, в яких марнота, не над словами людини, які часто сповнені ще всяких непотрібних, а часто і гріховних речей, а над Словом Божим, яке не є для нас сховане, воно є у Святому Писанні. І коли ми, звертаючись до Слова Божого, це Слово у своєму серці посіємо, воно безумовно дасть свої плоди, дасть плоди у життя вічне. Слава Ісусу Христу!